Ще вчора я була на файному місці, сьогодні якась друга година дня, і я така: о, от зараз друга кава, я вже можу сказати якісь слова. За ці 3 дні я осягнула мить, момент, я прям її зловила, що я вже дорослішаю. Тобто, якщо в 15-14 років я легко могла жити в палатці, митись холодною водою якоюсь з річки, ходити в ці біотуалети. Я просто була колись на Бандерштаті і більше ніколи в житті я не заходила в жоден біотуалет. Типу, в 15-16 років easy, так, вези мене в якесь поле, так, я буду жити в палатках, я буду їсти один хліб і пити воду, я буду митись в річці, я не буду спати взагалі, нащо спати, що таке сон? То тут 3 дні фестиваль, комфортні умови, я живу у Львові, типу, я на третій день просто off, просто, ну, я все. Через 2 тижні мені буде 25, і я відчуваю, наскільки мені оце все стало важко, наскільки в мене зник якийсь ентузіазм, якась цікавість, якесь таке, знаєте, оце пришелепкуватість, якась така в молодості. Отаке можна тільки в дуже юному віці відчувати ось це відчуття якогось такого двіжу. Ну, будь ласка, скажіть, що ви розумієте, бо я не знаю, як це описати. Все зникло. 25 через 2 тижні мені. Алло. Я така, а що, обіднього сну не буде між виступами? Я би поспала. Мені треба прилягти між Курганом, Агрегатом і Вів'єн Морт. Я би з'їла вже щось ріденьке, то все хот-доги, якісь оці шашлики, щось ріденьке, щось для шлунку. Ой, така музика голосна, так людей багато. От мені здається, дорослішання починається, коли от у вас в голові з'являються оці такі пунктики комфорту, що ти розумієш, що щось тобі вже недобре, що щось тобі вже забагато, що твій комфорт важливіший, ніж, не знаю, послухати якийсь виступ. І, коротше, четвертий день, от сьогодні я почуваю, як то мене переїхали. Хоча я не вживала алкоголь майже. Я особливо там не танцювала якось фізично, ну, рухалась, нічого такого не було. Я просто ходила, дивилась. Ну як мені це все важко!